Доброго дня, малята! В нас заняття з розвитку мовлення. Малята, до нас сьогодні завітала дівчинка Оленка, і вона хоче нагадати, як треба поводити себе у громадських місцях. А для цього ми відправимося разом з Оленкою до крамниці. Малята, а як ще можна назвати крамницю? Так, правильно, магазин або супермаркет. А навіщо нам потрібні магазин, супермаркет або крамниця? Що ми там з вами робимо? Так, правильно, ми там купуємо товари. І товари ми там купуємо на будь-який смак. Можна придбати і продукти, і іграшки, і одяг, і всякі різні товари, які нам необхідні. Малята, подивіться, ось крамниця, в якій продають іграшки. Як ви гадаєте, як вона називається? Так, вона називається іграшкова крамниця. А як тоді буде називатися крамниця, де продають овочі? Так, це овочева крамниця. А крамниця, де продають одяг, називається крамниця одягу. А як же тоді називається крамниця з квітами? Так, розумнички, це квіткова крамниця. Малята, ми з вами розібралися, що є багато різних крамниць. А що ж ми з вами там робимо? Ми там купуємо товар. І ми з вами є покупцями. А людина, яка нам продає товар, називається продавець. Малята, а без чого не можна придбати товар? Так, звісно, без грошей. Тому ми розраховуємо за товар грошима. Дітки, а ви знали, що бувають різні магазини? Бувають маленькі, а бувають великі. А який магазин або крамниця є біля вашого дому? Єнотик по крамниці гуляє, товар у кошик збирає. Йому додому час вже йти, бо зачекались дітлахи. Дітки, а скажіть мені, будь ласка, коли ми з вами збираємось до магазину або крамниці, що нам з вами потрібно узяти? Нам з вами потрібно узяти сумку, щоб скласти туди товар, який ми з вами придбаємо. А ще нам з вами знадобляться гроші, якими ми розрахуємось за придбаний товар.
А тепер давайте ми з вами поговоримо про правила поведінки в магазині. В магазин не можна заходити із собаками. При вході в магазин, перш ніж увійти, треба пропустити тих, хто виходить. Якщо хтось іде вслід за вами, притримуйте двері. Ваші особисті речі або ті, які ви купили в іншому магазині, можна залишити в камерах схову. Для того, щоб вам було зручніше носити покупки, візьміть візок або кошик. Товари, які продаються без упаковки, не можна брати руками. Для цього є спеціальні рукавички. Якщо ви розпакували товар, то його обов'язково потрібно оплатити на касі. Наприклад, вам захотілося пити, ви попили, а потім розрахувалися. Штовхатися, бігати, кричати в магазині не можна. Будьте чемними з продавцем. Не забувай подякувати йому за придбаний товар. При скупченні покупців біля каси кожен повинен дотримуватись своєї черги. Малята, давайте пригадаємо, про що ми сьогодні говорили. Ми з вами говорили про крамниці. А що нового ви дізнались і що вам сподобалось? А на сьогодні це все. До нових зустрічей, малята!